Вітаю! У нас сьогодні ватрушки з сиром, вишнями і штрейзелем. Для приготування ватрушок нам знадобиться теплий кефір. Я його підігріла в мікрохвильовці. триста двадцять мілілі-, триста двадцять грам, не мілілітрів, от хочу зауважити. Тепер всипаємо сюди дріжджі шість грам і цукор дев'яносто грам. Можна висипати цукор не весь, а тільки частину. Як тільки цукор, дріжджі розчиняться, одразу додаємо борошно. Борошно, до речі, я також підготувала, відміряла, просіяла все. Тепер у мене є шістсот грам борошна. Але сюди я додаю зовсім трішки. Тобто стільки, скільки достатньо для того, щоб це була як така рідка сметана. Замішуємо, накриваємо потім рушником і залишаємо підходити. Кількість часу залежить від якості дріжджів. Ось так. Накриємо рушником і залишимо. Через п'ятнадцять хвилин наша опара виглядає ось так. Вона підійшла, дуже така рихла, дріжджі спрацювали. Тепер додаємо сюди чотири жовтка. Тут три в мене цілих і один розтікся. Білки також окремо залишаємо, вони нам знадобляться далі в процесі приготування нашого тіста. Сюди ж додаємо залишок цукру і сюди я додала одну четверту столової ложки солі. Висипаємо все також сюди. Перемішуємо до однородної консистенції і вводимо те борошно, яке в нас залишилося. Борошно будемо вводити поступово і дивитися, можливо, щось залишиться, а можливо, його буде трохи недостатньо. Спочатку я це роблю в мисці, а далі я покажу. Після миски я переклала тісто на стіл і продовжила ще його ось так обминати. Воно досить таке поки що плотне і приліпає до столу, до рук приліпає. Тепер на цьому етапі нам треба сюди ввести шістдесят грам рослинної олії, або рослинної, або соняшної, або оливкової, кому що подобається. Потроху отак розтягуємо тісто і потроху підливаємо олію. У мене це звичайна рослинна олія.
І ось так починаємо це все вимішувати, аж доки не закінчиться олія. Тісто потроху стає еластичним і набуває пружності. Чим довше ви його будете вимішувати, тим еластичніше воно буде. Але дійшовши до цього етапу, дуже важливо не забити його борошном. Так, продовжуємо і додаємо ще олію, поки не використаємо її всю. Олія вся введена. Тісто стало значно еластичніше. Якби руки були сухі, воно б до рук прилипало дуже сильно. Але руки в олії, тому воно не липне. Вминаємо його ще раз і перекладаємо в миску. Хай тепер воно знову підходить. Я його знову накрию рушником і залишу в теплому місці десь на півтори години, може менше. Як тільки воно збільшиться в об'ємі значно, можна приступати ліпити ватрушки. Поки тісто піднімається, зробимо е, сирну начинку. Для цього я взяла домашнього сиру триста п'ятдесят грам і п'ятдесят грам цукру. Кількість цукру залежить напряму від того, наскільки кислий сир. Також обов'язково додаємо сюди дрібку ваніліну або ванільного цукру. У мене ванілін чистий. І все це перетираємо виделкою. Ні в якому випадку ні блендером, інакше начинка буде дуже рідкою. Тісто піднялося. Тепер перекладаю його на стіл. Ще раз його обминаю. Воно таке аж скрипить під руками. І розділяю його спочатку на дві частини, одну з яких я перекладаю назад поки що в миску, а другу частину розділяю на ось такі ковбаски і формую з них невеличкого розміру ватрушки. Це зручно робити за допомогою вагів, оскільки тоді всі вони будуть однакового розміру. Ось так виглядають мої шарики. Я всі їх поділила, поважила, вони кожен рівно вісімдесят п'ять грам. Тепер кожен я з них ось так обкатую і викладаю на пергамент, щоб потім поставити в духовку. Ще знову будуть вони трохи розстоюватися. Духовку я ставлю на мінімальну температуру на сто градусів і виключаю. Тобто я ставлю одразу в теплу духовку.
Поки плюшки наші розстоюються, тим часом готуємо штрейзель. Можна без нього обійтися, але мені подобається все ж таки більше з ним. Або з мигдалевою стружкою, або і з тим, і з тим, з пелюстками мигдалевими. У мене тут холодне е, масло, цукор і борошно. І тепер наша задача ось так все це ретельно перетерти. Зараз я масло спочатку так подрібню, і потім то все бігом перетерти, щоб воно превратилося в таку крихту. Сюди, до речі, можна додати ще трошки ваніліну, тоді буде більш такий запах. Таку крихту отримуємо. Тепер пере... можна її перетерту просто поставити в холодильник, щоб вона не масло не потануло. Вже перед самою випічкою до нашого сиру обов'язково додаємо половину того білка, який в нас залишився після використання жовтків. Це необхідно для того, щоб він скріпився між собою. І білок дасть таку текстуру певну. Це буде така у нас начинка всередині. У мене якраз вже піднімаються, закінчують підніматися ті мої шарики. Зараз будемо формувати з них ватрушки. І бігом вимішуємо білок. Так, наче достатньо. Наші шарики підійшли значно. Тепер я беру ось таку кришку з-під термосу, можна взяти стакан. І по черзі в кожній, в кожному шарику роблю ось таку виїмку. Достатньо натискаю, щоб начинки було багато і щоб не був широкий край. І так поступово проходжуся по всіх шариках. Після цього я беру залишок білку і змазую всі ватрушки, заготовки під ватрушки. Поступово проходжуся по всім рядам. Далі так само по черзі викладаємо начинку рівномірно. Середня кількість, оскільки я ще додам сюди трохи ягід. Це я вже щось забагато додала. І проходжуся наступний раз, зверху розкладаю вишні. У мене вишні без кісточок. По три вишенки кожен ряд.
Можна використовувати будь-які різні фрукти, кому що подобається. Ось так, трохи вдавлюю їх туди. Після того, як ягіди розклала, посипаю це все штрейзелем і буду ставити випікатися при температурі сто вісімдесят градусів десь приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. У мене електродуховка, тому я ставлю верх-низ, без конвекції. Ватрушки готові, ще гаряче. Видно, як штрейзель трохи приплавився, сир, вишні. Це надзвичайно смачно. Зараз я покажу вам одну з них в розрізі. Тісто просто чудово. Повністю, бачите, всередині пропеклися. Нема нічого абсолютно сирого. Дуже здобні. Всім смачного, підписуйтесь на мій канал і будете завжди в курсі самих смачних рецептів.